Так, ну ми вирішили все за один день обходити. Приїхали сьогодні в зоопарк. Подивимося, як тут он страуси просто в живій природі. Взагалі пишуть, що великий зоопарк. Ну, побачимо, як буде щось цікавеньке, покажу вам.
Не бігає.
Тут он який острів пеліканів. Це щось чайки, мабуть. А тут он простори. Так, це в нас хто? Це в нас якісь антилопи, мабуть. Зебри. І он найцікавіший персонаж. Я сподіваюся, ми з іншої сторони десь поближче до нього підійдемо. Ай, який красунчик. Місця, я думаю, їм більш ніж достатньо. Юр, он молодіж сидить, і їм, бачите, як інтересно. Поплатили за вход, на телефонах клацають. Дуже цікаво їм. <laughs>
Де?
Да, я хочу до жираф ближче. А ще он зебри, та зебри ціла куча. А і жирафа два.
Zobacz, jaka brzydka żyrafa.
Ой, клас.
Що робити?
Jeżyk, chcesz iść opka do taty, będziesz lepiej widział.
Диви, як там
Мельон, так? Мельон. А як ten się nazywał? Zebra. Martin.
Така шия невелика, да, мала?
Що? Martin.
Велика.
Папа robi ostro.
To jest było, jakaś bajka.
А диви, як вона ноги широко розставляє, щоб нахилити.
Конечно, жираф.
Клас. Капібари є, гіпопотам спить. А оце забула, Юра, як оце називається?
Тапіра.
Тапіра.
Тапір. Не тапіра, а тапір. Ну, диви, які ці. Капібари.
Так, наближаємося до найцікавішого, на мій погляд. А дивися, їх поливають шлангом.
Да, там півжарки.
Які красотуни.
Ага. Виглядає старий.
Виглядає, да, виглядає вже такий, да?
Старуватий.
Угу, диви.
Та в нього які вже бивні, дивися, якісь по цей. Отбиті трошки.
Побиті вже, да?
Їсть собі.
Диви, як він, да, що собирає. Де травичку вириває, бачиш?
Угу.
І оп.
І кушає.
Диви, диви. Диви, як він викручує там. Хоп. Не попало в рот, диви. Диви, як викручує, диви, як він вириває.
Так, ну я для себе найцікавіше вже побачила. Мені найцікавіше це жирафи і слони. Оці всякі пташки, це взагалі не моє, і всякі там косулі. Я теж цього всього не люблю. Я люблю таке щось екзотичне. Так, слона побачили, жирафа побачили, ще йдемо туди, де мавпи дивитися. Слонів вон тут все шикарно. Лаванда росте, воно всякі хвойні ростуть, поливають їх шлангом. Вон ще один. Цей більший, той якийсь поменший, але цей без бивнів зовсім. Як вони їдять чудно, рве хоботом траву, бачите? Рве, щось не виходить в нього. Ну, давай, давай. О, і в рот положив. Клас. Ідемо далі. Величезна тут територія. Територія, тут всякі магазинчики є, де можна перекусити. Але ми ще не заходили, не дивились. А ось ми дійшли до цього слона, в нього он ще яке озерце тут є. Та luxury. Умови luxury.
Маленьке слоня.
А он ще якийсь там.
Ну сюди йде.
Тут, до речі, є такий оцей екскурсійний автобус. Люди їздять по території, дивляться. Ми бачили тільки що його. Щось незрозуміло, що тут. Хто зна. А щось є. Он. Якась тварина є, але не зрозуміло мені, що там. Зараз піду подивлюся інформацію. О, сувеніри вже тут там сувенірних лавок більше, ніж тварин. Так, що це таке? Що це таке? Підходимо, дивимося, що це таке. Що це таке, що це таке? Це морський... Хто це морський? Морський котик.
Юр, це морський котик чи ні?
А.
Бо в мене зовсім з голови вилетіло.
Сірий, сірий тюлень.
Тюлень.
Тюлень, тюлень.
Угу.
Отут він тільки заховався, як я підійшла. Він отут прямо сидить у воді.
Да, а ось черепаха.
Що? А сувенірних лавок не бракує. Вон. Різні, різні, різні тварини, які хочеш. Щас подивимося, який Артем захоче. Щоб він не <laughs> захотів, це нереально. Ми в минулому році, як в Кракові були, то ми якогось аксолотеля купляли. О. Точно, але маленького. А тут такі великі, що мені вже аж страшно. Чи хватить в мене <laughs> грошей на такі сувеніри?
Побачили.
Так, ну сувеніри потім будемо брати.
Да, що ми побачили?
Бо зараз з ними ходить, з тими сувенірами. Так, а ну показуй, де ми вже були. Де тут? Де вхід? Он парковка.
Але не бачили, ми пішли туди, вон жираф побачили, бігемота,
Як це лев біля парковки?
воно слон. Тепер ми ще направо йдемо.
Лев біля парковки?
Отак ми пішли, да? Отак, оцею дорогою ми пішли. Ось оцею, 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 оцею.
Да.
Це якийсь ще вхід другий.
Ми отут, оце ось будиночок отой сувенірний. О,
Да, ось. Оцей ось будиночок, отам там є.
да.
Навіть пінгвіни мої.
Тюлень же он. Тюлень же он.
А чекай, це.
Пінгвіни туди.
Куди?
Направо пішли, ми пінгвіни оминули, ми сюди йдемо. Пінгвіни ось, а ми сюди пішли.
Ми навпаки зараз біля оцього виходу стоїмо.
Ну, вон вихід.
Ну, пішли.
Ну, я ж кажу,
Вон якийсь будиночок. А що це за будиночок, цікаво?
ресторан.
Ресторан?
Угу.
Ти думаєш?
Що написано?
Написано? Та підожди, це не ресторан. Юр, який це ресторан? Який це ресторан? Це не ресторан. Це ось дирекція зоопарку. Дирекція зоопарку.
Ти сюди, 23 ранку.
Ресторан десь не там. Пішли вже сюди, подивимось, що тут.
Ну, так
Ну, ми ж все одно будемо туди виходити, бо там наша машина, то побачимо того лева, не переживай. Так. Гарний будиночок, гарний. Дивіться, який. Клас. А тут гортензії. Я оце не можу жодну гортензію оминути. Як є гортензія, мені обов'язково треба її зняти. Рисун теж живе своє найкраще життя. Лежить в гамакі. Я ж кажу, вона ж не дурочка, щоб оце тут по полу лазить.
Між цими гамака.
На гамак лягла і лежить.
Ну, так.
Дивиться на природу.
Я даже подивився, мене не видно.
Ресторан є. Подивимося. Ресторація он ще чекає нас. А ось якийсь прикольний будиночок. Тут ось можна фото зробити на згадку. Ой. Зараз гляну, скільки стоїть те фото. Може, щось і зробимо. А це ось якийсь будиночок. Яке його призначення, я не знаю. Але він такий прям прикольний. Дивіться. Ну і той мені взагалі так сподобався. У нас парковка за машину за 2 години проплачена, якщо що. І там вон якась кафешка. Ось сюди, ось сюди його. Зараз подивимося, що там.
Я помахати, диви.
Помахав мені. Та ні, 300 літ йому нужно, щоб він мені махав. У нього там он цілий парк розваг.
А рука, які у нього здорові.
А он ще один, дивись, чорний.
Угу.
Та диви, які в нього руки.
У нього рука здорова, диви, він зараз буде плагати, я ще не буде йти. Знаєш, у нього ручище.
Мам.
Я побачив? Вон, бачиш, ще один чорний. Тут у нього розмах рук.
Мам, фоткай його, поки він не візьме твою увагу.
А. Так фотки. З цієї сторони ось класно видно.
Так?
Ага.
Ой, де.
No, to można ładnie ten.
Tu wisi się.
Obciąć. Ale fajnie.
Takie ręce.
Patrzcie, jak się ustawiłam.
Takie ręce.
To jest instagramerka na pewno.
Wow, małpa.
О, дивіться, які. І все їх провезли куди треба, туди і треба було і нам. Юра, треба було нам автобус такий брати.
Ну да.
От це ми щось ходимо, ходимо. Зараз ідемо, бо там наче верблюди мають бути.
Не знаю, треба вийти, як тут вийти, не успів.
І червоні панди. Ну це не точно. Он диви, який маленький.
Ні, ручище. Так, гарно посилася.
Ага. А то його дітьониш, да? Клас. Все, піди, пішли, пішли. От що я не. Ага, всі, диви, позаходили. Ну це ж надо. Щас покажу вам, як тут дітей возять. Вони такі ці кошики, тележки, це на прокат можна взяти. І тут всі так дітей возять, бо діти, мабуть, не видержують, скільки ходить. Та що там діти, я вже не видержую.
Proszę, ogarnij.
Так, теж такі самі штуці схожі. Вон, гляньте, які. А друга вон лежить. І ось які гарні.
Ага. Вон вже так.
Яка гарна.
А що назад? А? А, коли гриз.
Просимо не годувати.
М? А що?
А тут ось ще один загон з верблюдами. Тут взагалі в них ціле.
Я не знаю, це
Дивіться, скільки місця. Лежать, загорають.
М? Ти що? А? Ти що? Ага.
А що тут?
Що це за
Он всі монетки кидають.
А?
Ти бачиш якісь монетки наші?
Ось
Ай, не кинув.
А?
Що, будеш?
Артем, можеш сказати?
Дай Артему.
Можеш сказати про монетки? Ми ще прийшли сюди. А що тут?
Туди можна підійти. Давай.
Що в цьому?
Ага. Ну,
Це домашнє животне.
А що йому подають дохлих миш?
клітка яка величезна. Та може й дохлих миш. Хто знає.
Balbinę znam, Kaspra znam, Kory nie i to miejsce jego nie.
Давай, ми добралися до лемура.
Jak się tylko odwróci. A Tymek!
To gryza.
Так, зайшли ми в ту ресторацію. Тут ще такий вибір гарний. Бачите, воно такого типу, як їдальня. Клас. Ще щось виберемо і будемо їсти. Так, замовили ми. Тут у них така система.
Багато якось картоплі.
9,8, ну, коротше, майже 10 злотих за 100 грам. 9,80 за 100 грам. Береш, що хочеш. Суп там по окремій ціні. Але все інше, що б ти не взяв, 9,80 за 100
Де Хвала?
А?
грамів.
Хвала.
Ну, коротше, ми й набрали. Бачите? Ще який десерт взяли. Кетчуп такий 1 злота коштує. Ми вже ж приїхали йому. Так. Артем каже, щось багато картошки набрали. Та я тут теж дивлюся, щось багатенько.
Артем. Ага.
Ну нічого.
Та, конечно, а вона то важка. Лучше м'ясо брати, чим картоплю.
Таке м'ясо взяла. І м'ясо, і картошку.
А, он!
У них ціла куча, Юр.
Ого, їх там скільки. Да?
Він альбінос.
Так, ну не так феєрично, як в Кракові. В Кракові була така там прозора водичка, і видно було, як вони плавають. Там було набагато, саме локація з пінгвінами там була набагато крутіша, ніж тут. Але сам зоопарк теж непоганий.
Teraz idziemy w tamtą stronę, gdzie jest słoń?
Он який пінгвін. А я вам прикріплю тут фотки з того краковського зоопарка, подивитись, як там було.
Наверно, да. Цього, да. Як їх витащить, упали, то. Три.
Почитай хто.
Ну, почитай, диви. Опа!
А цей?
Як його називають? Цей? Та там тут не можна знати, ой. Шкіпер, о. Ковальський шкіпер.
Побачили нас. Той біженький так.
Так, щось у них тут трапилось, що вони всі на острів повилазили. Позують, мабуть, щоб люди пофоткались як слід.
Білий? Білий?
Ну, написано, знайшли пінгвіна альбіноса і дивиться, такий самий.
А, да. Прикольно. Прикольно, знайшли його.
Ні, ну там написано на оцьому малюнку.
Боже, тут постійно літають літаки. <laughs> Нам так непривично. І там, де ми живемо, де ми квартиру знімаємо, теж прямо з вікна видно. Там вони, напевно, якраз траєкторія на аеропорт, тому що дуже-дуже низько. Я і вчора бачила, і сьогодні вже бачила. Фух, а ми ще гуляємо, вже майже 2 години минуло. У нас парковка оплачена на 2 години. Я не знаю, тут ще ходити і ходити. При тому, що ходимо ми доволі швидко. Бачите, я вже єлі хекаю. Мало того, що він великий, так він ще побудований, ну, до такої місцевості на пагорбах, вниз вгору, вниз вгору. Я вже набігалась. Але ще трішки є, що подивитися.
Тоже обезьяна.
І знову гортензія. Дивіться, який гарний колір.
Хомячок, ти бачиш, там капусти є.
О, диви, зайшов ще один.
Де?
Да, о, диви, де.
Ого! Все, це нагулявся.
А ще що там грається,
Tu jedna, a w drugiej misia, to są dwa rodzaje. Tas laikam bei tas
В зубах ковиряється.
Mamo, mamo.
Диви, дай, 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 ні, ні, ні. О!
О!
Оце лосяра.
Оце лось.
Це тут міні-Канада.
Ага.
Сосни є, лось є. А?
Ага.
Залишилося тільки сніг.
Скажи, нам інтересно.
Я фотографую, диви. А ти тут не лякайтесь.
Якось посіяно.
Наверху.
І що?
Наверху всі.
А, ну, гепард? Це не гепард називається. Гепард? Красивий лучик. Да.
Що є?
Що?
Крокодил.
Тобі так жарко, ну?
Жарко страшне.
Ну не вона.
О, а тут черепаха спить. А тут черепаха купається. Ова.
Та я мам, то пізніше, то пізніше. Ну нормально, ну мені не починати.
Ось такий павільйон, але тут так жарко. На вулиці, до речі, сьогодні не жарко, але тут просто капець як жарко.
А? Купай. Ага. Іспуга. Він живий хоч чи ні? Чи якась статуя?
Тут ще ось такий автомат з сувенірами. Можна купити монету, он таку з слоном або з пінгвіном. Коштує 12 злотих. Юра недовольний моєю покупкою, але я купила. Ось. Буде на пам'ять. Та це щось взагалі йому дурно. Це не живий він чи живий?
Живий.
Живий? Так, нарешті ми дійшли до того, що хотіли з самого початку, а це виявилось і так <laughs> на початку. Тільки ми зайшли і пішли направо, а це наліво. О, тут теж такий автомат, а ну кого тут видає. А тут ось левів видає. Ну, нічого, у нас будуть пінгвіни, теж непогано. Вон, як дивіться, яка лапа в пінгвіна проти людської руки. Господі, в пінгвіна лапа, що я кажу? У лева. А ось котика домашнього. Дорого виходить.
Лева немає, все.
А де він? Така отут, що нема лева?
Десь бігає, каже.
Може, бігає в полі. Ти ж нельзя заходити.
Та ти ж.
Сюди можна чи не заходити?
А?
Сюди можна?
Можна.
А, тут туалет.
А туалет?
Туалет не можеш?
Ні. Оце так. Розвод. Де лев? Ех. Що ж нам так не пощастило?
Давай, дві, дві, дві.
Давай. Є? А що це?
10 гривень.
А? 10 гривень. Та давай 10 гривень.
Да, ну да, ще повинно.
Ні-ні-ні.
На дві.
Ти собі ж бери.
Собі 50 копійок ще.
Ну давай.
Сейчас, подожди.
Чи я думаєте перша?
Чи я переможу?
Моя.
А як я сюди ложить? Просто ложить?
Отак і ложи, да. Давай.
Раз, два, три.
А яка з них моя?
Твоя біла.
А?
Ну, мене виграла.
Можна подивитися відео?
Можна. Так, оце ж весь там, весь там загон, то все там лев. Тому його й не видно було, бо він десь, мабуть, заховався.
Normalnie.
А ось яка красуня.
Jaki słodziak. Dlatego mamuś miałam rację. Skoro małe drzwiczki, to znaczy, że kotek tędy wychodzi. O, i ucieka.
A tata gdzie poszedł? A jest.
Pa, ucieka.
O, i schował się.
Оце ж лев так само десь сховався, то лева ми не побачили. Ну нічого. Нічого, що ж ми лева ніколи не бачили, чи що. Ось такий, бачите, сюди заход. Королівство таке лев'яче. Але нема. Нема. Десь нема, отам десь, певно, кущами ховається. Все, я поки про льва вам розповідала, я вже свою сім'ю загубила. Чи вони вже на вихід пішли, чи де вони, я не знаю. Ну, коротше, я вже на вихід. Ось така у нас прогулянка вийшла. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І до нових відео.